Виконуємо номер сто сімдесят п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер сімнадцять крапка дванадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Прямі А і Б паралельні. Пряма L не перетинає пряму А. Доведіть, що пряма L не перетинає пряму Б. Приступаємо до виконання. Прямі А і Б у нас паралельні. Потрібно довести, що пряма L не перетинає прям, а пряма L не перетинає пряму А. Відомо. Якщо L не перетинає пряму А, це говорить про те, що L паралельна А. Потрібно довести, що пряма L не перетинає пряму Б. Іншими словами, потрібно довести, що L паралельна Б. Оскільки L не перетинає пряму А, то вона і паралельна, я це вже записала. Припустимо, що прямі L і B перетинаються в якійсь точці. Тоді через цю точку проходять аж дві прямі L і B паралельні прямій А, що суперечить аксіомі паралельності прямих. Через точку, що належить на даній прямій, можна провести, чи проходить тільки одна пряма паралельна даній. Отже, наше припущення хибне, і прямі L і B не перетинаються, тобто вони паралельні. Запишемо це. Припустимо, що прямі L і B перетинаються в точці А. Позначимо її А, на малюнку її не буде, але позначимо А. Тоді через точку А проходять дві прямі L і B паралельні прямій А. Це суперечить аксіомі паралельності прямих. І сама аксіома через точку, що не лежить на даній прямій, а А не лежить на прямій А, а десь Б і Л в ній перетинаються, може проходить тільки одна пряма паралельна даній, а в нас це аж дві. Отже, наше припущення хибне, прямі L і B не перетинаються. І напишу L паралельно до B. Номер сто сімдесят п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер сімнадцять крапка дванадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.